Приховані вигоди у стосунках і не лише з нарцисом. Виділю три. Нестерпно прийняти, що я непоправимо облажалась. Облажалась з вибором чоловіка, а часто і батьком своєї дитини. Від другого чоловіка нарца я йшла не один раз, чи просто втікала то до мами, причому в інше місто, то до подруги, але верталась, бо просто не могла проковтнути ідею, що створити з ним здорові стосунки я не в силах. І не здавалась, далі лізла на амбразури, вважала невигідним повірити у свою невсесильність. 2. Я так довго його шукала, стільки сил, часу, душі вклала в ці стосунки, і секс підходить, купа інших мінусів. Але що, все кидати і знову шукати? Ні, невигідно. 3. В цій точці треба визнати, а потім і прийняти, що я відверто неадекватна до себе, ненавиджу себе, зневажаю, принижую, ігнорую, нехтую собою, поступаюся на кожному кроці. Як? Залишаючись у цих стосунках або раз за разом повертаючись у них. Яка людина з адекватною самооцінкою буде з тим, хто її зраджує, обманює, чорно ігнорує її потреби та прохання, не знаходить часу, розказує без кінця байки? Визнати, що мені треба невпинно працювати зі своєю самоцінністю і я в повній задниці, невигідно. Ось такі приховані вигоди я після ну дуже тривалих розкопок викопала у собі. А які приховані вигоди ви пофіксили?